Міста Львова, сержант Брездень. Все у вас в порядку, водій?
Інспектор. А трошки.
Як?
Кажу, інспектор Брездень. А трошки точніше можна?
Ні, я поняв.
А ви поняли? А.
Проводяться зараз профілактичні заходи на території міста Львова області.
Та я дайте покажіть.
От моє службове посвідчення, переписуйте зразу дані.
Бачите, ви навіть знаєте, для чого я їх переписую, напевно.
Як?
Ви навіть, напевно, знаєте, для чого я їх переписую.
Не знаю для чого, але здогадуюсь.
Ну, а які ваші здогадки?
Будете зараз жалітися, ну а я не знаю чому.
А чому? Не знаєте, ну ви ж здогадуєтесь, так чому? По якій причині?
Навіть не здогадуюсь.
Підозра яка може бути в цьому?
Як?
Яка підозра в цьому може бути? А ну прикиньте.
Ну це вже таке.
Ви який взвод?
Другий взвод.
Другий. То вас хто керівник?
Як?
Керівник хто вас? Взводу?
Командир взводу?
Так.
Босий. Роман Ігорович. 0588. Записали номер значка?
Ну, запишу, в принципі, воно мені не було.
Документація вся в порядку буде.
Я питаю ще раз.
Я вам повідомив, чому я вас зупинив ваш транспортний засіб.
Ну, і. Ну, так причина зупинки була відпрацювання міста Львова.
Так.
Відпрацювання по чому?
Як? Профілактичні. Дивіться, проводяться під час проведення профілактичних заходів дозволяється здійснювати зупинку транспортних засобів для перевірки.
Щоб я вас чую, ви мене. Ну я в курсі, 21 пункт. Там 8, 21 пункт 11 статті, це є причини зупинки.
Так, не 21. Ось.
8 підпункт 21 пункту це є відпрацювання, якщо я не помиляюсь.
Так.
Ну, я вам говорю, 21 пункт це причина зупинки.
У вас все в порядку з документацією?
Так при чому документація до того, я не розумію.
А я ж питаюся, чому ви так реагуєте?
Ні, ну та я теж питаюсь. Як то? Я ж реагую, я вам питання задаю.
А можна знати, як до вас звертатися, пане Андрій?
Андрій.
Дивіться, така ситуація. Я вас не збираюся затримувати більше, ніж воно цього потребує.
Та ви мене не можете затримати більше просто.
Розумієте?
Ну я розумію, ви мене і не можете більше затримати, вам не повноваження ваші не дозволяють.
Я ж не збираюся. Я вам задав запитання, хотів би почути нормальну, адекватну відповідь.
Я вам теж задав запитання, там ж нічого про документи не пише, розумієте?
Як не пише?
Ну я, ну документи, ну при чому документи до відпрацювання? Відпрацювання, мета відпрацювання яка?
Виявлення осіб, які перебувають в розшуку, випадкових
Чого виявлення? Розшуку. Ну, так дивіться на мене, якась орієнтировка.
водіїв, які керують транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
Я є в алкогольному або наркотичному сп'янінні?
Так. Або під дією. Ні. Ну, та якби ви були, я б
Ну то якщо, дивіться, якщо я не є, так як я відношусь до цієї операції чи відпрацювання?
вам запропонував. Я б вам запропонував пройти медичний огляд. Правильно. А на даному етапі я запитався, чи у вас з документацією все в порядку.
Ну, ви б могли не тільки медичні, могли б мені надати тут на місці, згідно 4 четвірки 600 пройти.
Ну, дивіться, я б вам запропонував, я ж вам не уточнив, як пройти.
Ні, та дивіться, в чому проблема. Ви мене зупинили і ну, не назвали причину зупинку, це було сам...
Я вам повідомив.
Ні, це повідомлено було, коли я витягнув блокнот і на вас дивився дуже дивно.
Так. Ви здивовано.
Я правильно говорю? Ну, та здивовано, тому що я знаю, трошки по-іншому мають бути.
Чуєте, пане Андрій, я вас не збираюся затримувати.
Та ви мене не можете затримувати, ви не розумієте цього.
Я вас не збираюсь. Не збираюсь.
Ви цього не розумієте, що ви не можете затримувати.
А чого то я не
Добрий день.
Ще раз.
Добрий день, кажу.
Доброго.
ДАІ Львова лісове.
Кидають багато номерних
Як
Що, в чому
знаків польських на
ще раз?
проблема якась що?
транспортні засоби.
Ну, інспектор в курсі, в чому проблема.
В чому проблема?
Та нічого, все нормально.
Ви бачите, нормально, просто, бачите, ви підійшли.
Що нормально, чого ви стоїте тут?
Ну, мене інспектор зупинив.
Я вас не затримую, до побачення.
Ви вже мене відпускаєте.
Він сказав, що ви вільні.
Так, ви йдіть, щасливої вам дороги.
Бачите? І вам щасливо працювати. А ви іншого місця не могли знайти, де?
Не забувайте пасок діти.
Я знаю, я при інспектору його зняв.
Ні, я говорю, бо ви зараз вже передачу включили, а...
Я ще не рушаю, бачите, я на аварійці стою, мене просто цікавить, ви так стало, заважаєте людям їздити.
Ні, та я не маю нічого проти. Як? Яким чином? От як вас звати?
Ну, дивіться, для чого використовувати, Андрій, для чого мені використовувати лівіший ряд?
Ну от як вас звати? Андрію, дивіться. Ми, от скажіть мені таку ситуацію. Це взагалі, як ви замітили, це не є смуга для руху.
Ні, це... А що це таке?
А от бачите, смуга є раз і раз. А ви сюди і ви побачите, це смуга для розгону.
А це що? А якщо люди повертають з Володимира Великого?
Це смуга для розгону.
Правильно.
Це розгоночна смуга, але є певна кількість метрів відведена, що ми маємо право.
Правильно.